Так, і вже сам реф дивився вар, і все-таки призначено пенальті. Призначено пенальті на першій хвилині у ворота Пластвана. Інтер може забити швидкий гол біля м'яча четвірка. Забиває четвертий номер Інтера. Швидкий гол забиває Інтер. Роман Андрущенко, двадцять перший Іван Озарян, двадцять третій Олександр Майстренко, сімнадцятий Артем Більце, третій Олег Бондарчук, вісімнадцятий ближнього. Ось один дотик Шепелюк, не точно, Інтер перехоплює. Майстренко з правої пробиває, Возний справляється, добивання і знову розіграє Пластван Олександр Нехайенко. Приніс він своїй команді, до слова, три очки в минулому турі. Капітан десять голів від Легіона, але натрапив якось на профіль в Інстаграм Авангарда і там як Десквалу. Просто сьогодні не грає Олег. Довга передача, тим часом на Озаряна і це суперника. Відскок до одинадцятки. Дикий. Сергій Нехаєнко з лівої прострілює. Пластван по кількості фолів. По два порушення правил у колективів. Іваненко по сигналу штрафний розіграє. Спрямовує в напад. Момент у Дмитрука з Пластвана. Майстренко зберігає м'яч. Віддає на Більце і забиває Артем Більце два нуль. чотирнадцята хвилина на користь Інтера. два нуль. Артем Більце забиває другий гол номінальних господарів.
Добавку. Озарян зіграв на випередження успішно. Озарян і його удар забирає Дмитро половину. Олексій Дикий втратив м'яч. Сергій Рупіч. Іван Озарян. Чи буде ще один момент за його участі? Буде ще перевів м'яча на кутовий з-під поперечини. Бондарчук. Не влучає в площину воріт. Третій номер Інтера. Так, не четвертий тут фол. Тут третій фол для Пластвана було зафіксовано. Третій фол для Пластвана. Удар з правої, гол ще один забиває Інтер. Артем Більце. Артем Більце робить рахунок три нуль на дев'ятнадцятій хвилині. Артем Більце оформив дубль. Кутовий для колективу Пластван. Розпочалася заключна хвилина першого тайму. Контрвипадом відповість Пластван. Ні. Передача Дмитрука на Олександра Нехаєнка не пройшла. А тут чотири нуль стає рахунок. Олександра Майстренко забиває в першому таймі. чотири нуль. чотири нуль на користь Інтера. І саме із таким рахунком завершилася перша половина матчу. В складі Інтера Більце взагалі дублем відзначився. Ну а Майстренко, окрім голу, має два асисти у своєму активі. Кидає точно на Рупіча. Рупіч. Рупіч і падіння Рупіча, фол. По сигналу із правої ноги. Іван Озарян пробиває, влучає стінку. Олександр Нехаєнко, удар. Повз ворота м'яч летить. Сергій Нехаєнко. І простріл. Дикий, дикий. Дикий під удар Дмитрук. Було ставить Бондарчук. Дмитрук. М'яч у нього, Дмитрук. Відправляє м'яча до капітана Олександра Нехаєнка з правої. То практично середина тайму номер два. Наразі все ті ж чотири нуль. На користь Інтера. Майстренко пробиває з лівої.
Майстренко. Не влучає в площину цього разу. Дедела втрата. Целюрик. Майстренко. Більце. Простріл. Целюрик не встигає. Майстренко наздоганяє він справа. Майстренко в штрафному майданчику. Простріл. Більц з лівої. Переведення на Шепелюка. Шепелюк. Шепелюк втрата від Шепелюка і з ударом його зустрічає Дедела активно. Ця активність не переросла у відбір. Пробачає Майстренко. Момент буде. Дедела вийшов Маланчук. чотирнадцята хвилина другого тайму розпочалася. Олександр Нехаєнко. Блок від Олега Бондарчука. Аут. Залишає для Хеапа м'яча Олександр Нехаєнко. Рупіч перехоплює тут. Маланчук вийшов. Маланчук обіграє голкіпер. А момент за участі кіпера. Пробиває низом Юліан Маланчук. Удар. Удар по воротах від Дмитрука. Озря. Блок від Дикого. М'яч у грі Дикий, який обіграє. Інтер знову перехоплює і момент. Саме з такою перевагою, із якою Пластван обігрував Інтер в... Відбулася вимушена заміна у складі номінальних господарів. Ушкодження зазнав Андрущенко за фактично кілька секунд. Ну, не кілька секунд, за двадцять секунд до завершення гри. А за двадцять секунд чистого часу до завершення гри ще й вп'яте, вп'яте забиває. Інтер вп'яте по ходу сорока хвилин, вперше в другому таймі Сергій Рупіч, автор п'ятого забитого м'яча. І Рупіч віддає зараз він на Сергій Нехаєнко. Відповідає Пластван, і це остання атака в матчі. Знову від сейву Юліан Маланчук. І сьогодні може на нуль відстояти Юліан Маланчук.